Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Триває спеціальний ефір на Radio N V. Мене звати Євгенія Гончарук. Наступні дві години працюватиму для вас. Розпочнемо ми цей ефір з розмови про те, як, власне, противник, Російська Федерація, країна-агресор, поводиться з усім, що з'являється у їхньому небі. І про атаки по території Росії також поговоримо. І я вже вітаю на зв'язку зі студією Михайла Люксікова. Він головний редактор «Мілітарного». Пане Михайле, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Отже, як повідомив керівник Головного управління розвідки України Кирило Буданов в коментарі військовому тижневику Warzone, що цей літак «Ембраєр» азербайджанських авіаліній був збитий ракетою російського комплексу «Панцир С один». І відтак виникає запитання, так, чому росіяни не визначили, що це цивільний літак, і, в принципі, чому це стало можливим, хоча, озираючись на подібні е, дії Російської Федерації, мабуть, відповідь певною мірою очевидна.
Е, ну, по-перше, подія, скажімо так, не надто унікальна в плані того, що під час, ну, як показала сучасна практика останніх там півроку, абсолютно різні частини світу, включно з Україною і з, скажімо так, країнами Близького Сходу. Ми знаємо, що, ну, з останніх прикладів американці випадково збили свій винищувач Еф А вісімнадцять неподалік Червон-, ну, в акваторії Червоного моря. І це, скажімо так, було з корабля. Тобто під час високої, ну, боїв високої інтенсивності майже неможливо виявити, ну, ніж навіть не те, що майже неможливо, дуже складно а, забезпечити рух цивільних повітряних суден. Для того, як ми пам'ятаємо, після того, як у дві тисячі чотирнадцятому році росіяни збили зенітно-ракетним комплексом БУК авіалайнер над Донбасом, повітряний простір України був частково перекритий саме в зоні проведення АТО, О С, ну і в певному радіусі від нього. І, як ми бачимо нещодавно, практика з збиттям американців свого безпосередньо винищувача, це, ну, ну, є така проблема. І для цього цивільні судна, як їх оминають. За певними російськими заявами була, відбиття атаки дронів, але в той же час ніхто не перекрив повітряний простір над цими містами. Тобто росіяни навіть не спромоглися забезпечити якийсь елементарний, ну, якби не елементарний захід, елементарний алгоритм для того, щоб цього не сталося.
Зрозуміло. А до речі, чи очевидно вам, чому ні сама Російська Федерація не закривала небо, попри те, що е, невстановленого походження і Б П Л А, і ракети, е, ракети-дрони долітають до різних об'єктів на території Р Ф, ну і так само цивільні борти пролітають над Росією, здійснюють рейси з інших країн, там до Р Ф і так далі.
Ну, по-перше, якби тут варто згадати, що росіяни хоч і заявляють, що це було як нібито був увімкнений системи подавлення систем, глобальної системи позиціонування джі пі ес, в той же час вони не демонструють якихось фото-відеоматеріалів стосовно атаки дронів. Тобто, чи була вона насправді, взагалі якби невідомо. В той же час, якби відомо, вже як є заяви наших, ну, як вже ви назвали керівника головного управління розвідки, є фото і відеоматеріали з наслідками ушкоджень, які певною мірою вказують на зовнішній вплив, саме який е, може виникнути в результаті роботи зенітної керованої ракети тощо. Тобто станом на зараз, якби тут навіть важливо акцентувати, що поки якби не підтверджено достеменно, чи була взагалі атака дронів і якимось чином, ну, можна це прив'язати до неї. Тобто
Ну та, це така окрема історія.
це в першу чергу.
Ну тут справді мала би ем, діяти якось Російська Федерація, але вона на людське життя і життя навіть не її громадян не сильно зважає, е, не кажучи вже й про своїх. Е, є такий оцей нюанс, про який багато хто намагався зробити якісь висновки. Я зараз кажу про те, що літак не садили вже від моменту, коли були всі пошкодження, і зрозуміло було, що буде аварія, а що, мовляв, його відправили саме на аеродром у Казахстан. Чи ви в цьому вбачаєте якусь ем, таку, знаєте, умисну дію, ем, що, ймовірно, він би не долетів до аеродрому, десь там би впав, можливо, навіть десь в акваторію якусь морську, і відтак не знайшли би кінців і не з'ясували би, чому сталася аварія?
Ну, навіть якби він впав в морі, проводяться пошуково-рятувальні операції, ну, підводні, тобто все одно це б неможливо було б приховати. Єдине, що вже як нещодавно була інформація з одного з російських телеграм-каналів, що Азербайджан вже якби по своїм каналам заявив, що не будуть засекречувати інформацію по результатам розслідування. Тобто тут навіть би де б це не сталося, все одно б, ну, було б доведено, ну, те, що зараз на рівні, скажімо так, припущені заяв, це було б підтверджено офі- висновками офіційної комісії.
Ви згадували, пане Михайле, про те, як влучання у власний борт сталося в Америці. Ну, ми зараз говоримо саме про літак, який належить США. А якщо озирнутися на те, як діяла російська П П О, от впродовж російсько-української війни, починаючи ще з чотирнадцятого року, звісно, насамперед спадає на думку збиття Боїнгу ем ейч сімнадцять, але очевидно, що таких випадків і спроб приховати це, ну, вони були неодиничні. Чи можна це вкладати, так би мовити, в якусь, на жаль, систему?
Повторіть, будь ласка, питання, бо погано чуть.
Якщо озирнутися на подібні випадки за часи російсько-української війни, як часто Росія била випадково чи то навмисне по цивільних літаках?
Ну, сам, як, в принципі, відомі, це і є цими названі збиття ем ейч сімнадцять, і, в принципі, зараз вже можна з, певні, з великою вірогідністю і впевненості сказати саме про літак азербайджанської авіакомпанії, тобто про за часів саме російсько-української війни, то, в принципі, на думку, ну, не згадуються інші випадки.
А військові, якщо ми говоримо не про цивільні, а військові?
Військові літаки, була інформація про, ну, стосовно військових літаків, неодноразово повідомлялося саме російськими відомими, ну, воєнкорами, блогерами, більше це правильно сказати, тобто самими російськими військовими, які ведуть анонімні телеграм-канали, про великий відсоток втрат, отриманий саме від так званого friendly fire.
Угу.
Тобто, якщо, умовно, ми знаємо якусь публічну кількість знищених російських військових літаків, і значний відсоток, тобто він там може наближатися там до п'ятдесяти, якщо не більше, це саме в результаті роботи російської П П О було втрачено.
Угу. Ну, тут зараз, мабуть, це окрема така тема, яке мало би бути покарання або хоча б реакція після того, як впав цей літак, але не знаю, наскільки ви можете про це там ґрунтовно говорити, але, можливо, маєте якусь думку з цього приводу.
Ну, тут є вже офіційна заява азербайджанської сторони. Вони прямо називають, що їм потрібно офіційне російське визнання, виплата компенсацій. Ну, тобто в них, в принципі, це на такому рівні, якби вже прозвучало з їх сторони, ну, скажімо так, офіційно.
Угу. Ну, але чи буде тут щось з боку Р Ф визнано? Очевидно, ми можемо лише сподіватися, але зазвичай Росія приховує свої злочини і відтак точно виплачувати кошти і компенсацію не планує. Ну, але будемо дивитися, так, які ще важелі залишаться у такої країни, як Казахстан. Повертаючись до інших тем, пане Михайле, нагадаю лише, що Михайло Люксіков, головний редактор «Мілітарного», з нами на зв'язку. Дуже багато зараз з'являється різних публікацій про таке озброєння російське, як «Орешнік». Логічно, так, після того, як було застосовано цю ракету. І ось видання Financial Times пише, що у виробництві цього «Орешника» могли бути застосовані західні компоненти. Ну і там, власне, ґрунтовно пояснюється, в який спосіб вони це виявили, і що, здається, це компоненти ще там в якихось зразках дві тисячі сімнадцятого року були застосовані. Скажіть, будь ласка, які висновки ми можемо зробити з цього матеріалу і наскільки можемо узагальнювати щось після повідомлення від Financial Times?
Ну, саме в Financial Times вони написали не про компоненти, а про...
Погано вас чуємо, пане Михайле, нестабільний, очевидно, зв'язок, але сподіваюся, що зараз ми знову почуємо нашого співрозмовника. Нагадаю, спілкуємось з головним редактором «Мілітарного». Ну і зауважу тоді більше детальніше про цю публікацію, яку ми зараз обговорюємо. Що саме написали у виданні Financial Times. Отже, західні технології, так, мабуть, так коректніше говорити. Московський інститут теплотехніки і концерн «Сузір'я», який українська розвідка називає розробниками цієї ракети, активно залучають працівників із досвідом роботи на обладнанні японської компанії «Фанук» і німецьких «Siemens» і «Heidenhain». І от журналісти вважають, що, по суті, про оголошення щодо вакансії, опубліковані цією компанією «Сузір'ям» в двадцять четвертому році, прямо вказують на використання іноземних систем числового програмного управління. Ну і ще одне є підприємство, яке називається «Титан Барикада», яке також учасник проєкту «Орешнік», були помічені пристрої з логотипом «Фанук». Ну і відтак російська компанія «Стан», яка заявляє про розвиток вітчизняного виробництва, визнає використання імпортного обладнання. Трохи я поточнила, пане Михайле, що саме писали в Financial Times. Отже, які висновки ми можемо з цього зробити? Наскільки це така колаборація, так би мовити, умисна, неумисна?
Е, ну, ви не заб... Це, в принципі, там перерахували навіть обладнання, яке використовують, тобто були опізнані певні моделі верстатів. І це, в принципі, що відомо, це металообробне обладнання, високоточне, яке використовується росіянами на різних етапах виробництва, тобто як ракет, так і самохідних пускових установок тощо. Який висновок зробити? Ну, технологічно, скажімо так, вони, Китай ще, напевно, не досяг вироб... такого виробництва такого технологічного обладнання, через що вони, росіяни, через певні, скажімо так, країни-посередники, фірми-посередники, які там створюються, може умовно вільно закупати таке, як скажімо так, ну, по-перше, це важливо для них обладнання, по-друге, критичне, яке необхідно. І, в принципі, як бачимо, ну, на такому етапі санкції не повною мірою працюють, тому що росіяни відносно легко змогли їх обійти.
Угу. Ну, тобто, по-перше, чи може нас потішити той факт, що, очевидно, Російська Федерація не має відповідного обладнання і в подальшому, якщо в той чи інший спосіб, я не знаю, там не зможе застосовувати те наявне, про яке ми вже поговорили, саме імпортного походження, то самотужки, очевидно, не зможе з цим впоратись. Чи тут, умовно, Китай в той чи інший спосіб може допомагати Р Ф?
Ну, дивіться, таке обладнання воно не купується, наприклад, там зробив одну пускову установку, одне, один такий верстат на це витрачений. Ні. Цей верстат використовується там в ряді технологічних процесів, в ряді там, тобто на серійному виробництві, тобто йому він може використовуватися умовно десять років при правильному обслуговуванні, при правильному ремонті. І, скажімо так, якщо зараз росіянам перекриють цей канал постачання, вони все одно тривалий час ще зможуть цей верстат використовувати, ну, ці верс-, це обладнання використовувати для виробництва в подальшому.
А я все-таки ще кілька слів про ось цей сумнозвісний орешник хочу запитати. Я чула, що так званий та самопроголошений президент Білорусі говорив, що, мовляв, і мені би не завадило трохи цих орешників, і там говорив, можна, наприклад, з десяток, ну, приблизно така там була комунікація, на що, я так розумію, що Путін трохи посміявся, але менше з тим, чи можна зрозуміти, про яку кількість таких орешників в Росії можна говорити, і чи можуть вони збільшувати це виробництво, наприклад, для того, щоб передати якусь кількість Білорусі, чи це виключно такі фантазії Лукашенка, ну і зараз говорити про якесь там масове виробництво не йде мови про це.
Ну, на, ті, на станом на зараз відомо те, що це більш такий експериментальний зразок, тобто його пуски, скажімо так, не були частими, відповідно, виробництво не було, як сказати, налагоджене серійно. Тобто це було експериментальне виробництво малими кількостями для саме яке, ну, в інтересах випробувань. Тобто казати про якусь масовість при тому, що більш простіші вироби, як то, ну, умовно простіші вироби, це там як Іскандер-М, це балістична ракета малої дальності, як ракети там Х сто один, Калібр, вони виробляються в тих кількостях, котрі, наприклад, бачимо, ну, по частоті обстрілів і по масованості можна там зорієнтуватися, що там, от, наприклад, в цьому році зробили цю ракету, в цьому році її запустили, навіть там іде там відтермінування один місяць, там, дек-, ну, декілька місяців максимум. І можна там порахувати, що це там іде в місяць на десятки таких ракет. Це ракети, які вже серійні, які застосовувалися ще до війни в Україні, там вони застосовувалися в Сирії, регулярно застосовувались на їхні, е, на навчаннях, як військово-морських сил, так і військово-космічних сил, Збройних сил Росії. Тобто це вже був виріб серійний. Тут же, коли говориться про експериментальний, його серій, ну, налагодження серійного виробництва є е, ще під питанням, наскільки його можна буде розгорнути, наскільки готовий оборонно-промисловий комплекс Росії до масовості виробництва, наскільки розгорнуто виробництво компонентів достатньо, ну тощо. Якщо ж повертатися до початку саме про Білорусь, ну, всім зрозуміло, для кого він робить ці заяви. Це заяви в першу чергу для залякування їх сусідів, це Польщі, Литви, Латвії, де вони створюють, ну вже не створюють, декілька років відбувається як прикордонна міграційна криза, то вони переходять на новий етап, ну він, він шукає ці нові етапи, як зробити нову ескалацію, тобто вже ж були заяви про розміщення в Білорусі ядерної зброї, про можливість її використання, застосування без, е, рішення Москви, ну тощо, тобто вже заяви такі лунали. І навіть була заява польського генерального штабу про збільшення під час повені трафіку і походження дезінформації саме там з Білорусі, з, із Росії.
Угу. Дякую.
Тобто це виключ-, тобто станом на зараз це, ну, можна сміливо тільки казати про те, що це якби в цілях такої е, підтримання такої напруги з сусідами.
Е, та, це важливо роз'яснювати, тому що, мені видається, подекуди в цьому хаосі повідомлень складно людям, які не стежать ретельно, розібратися, чи справді там є, чи нема можливості України-агресора поділитися, наприклад, цим сумнозвісним орешником. Ще маємо трохи часу. Я би хотіла з вашою допомогою, пане Михайле, звернути увагу на Курську область і е, якраз про кілька таких речей в рамках цієї спецоперації поговорити. Насамперед, успішні удари, один із таких успішних ударів по російському командному пункту, йдеться про вісімсот десяту бригаду. Принаймні офіційно в Збройних силах, в Генштабі підтвердили успішну таку атаку. Коли вражають командний пункт, наскільки такі удари мають вплив загалом на керування з боку ворога оцією операцією?
Е, ну, як відомо, будь-яка це там ділянка фронту, там це окрім безпосередньо бійців, які знаходяться в окопі відділення, тому, ну, в траншеї, тобто від позиції вище, все, ну, відбувається керування військами, ну, там, на командних пунктах рівня там, роти, батальйону, ну, і, і вище до, ну, в російському варіанті це армія і там напрямки. І от, тобто за бригадою закріплений там умовний рубіж оборони, в російському варіа-, випадку це наступу, які, тобто звідти безпосередньо керують як і обороною, так і резервами, які залучені до відбиття захоплення позицій Сил оборони України. Тобто на, от, от ця ланка між, на, від, між обороною і наступом, скажімо так, не те, що дала збій, а було нанесено враження по, як то росіяни люблять використовувати, центру прийняття рішень. Тобто це такому локальному, який застосовував резерви, на якому напрямку, тобто на якій там ділянці безпосередньо, це умовно там в лінії оборони наступу бригади. Тобто так, це доволі відчутно саме безпосередньо в рубежі оборони цієї бригади.
І приємно ще, ну, особисто мені чомусь зауважувати, що це ще й командний пункт бригади, яка бригада морської піхоти та Севастопольська бригада, яку, очевидно, перекинули у Курську область. Якщо говорити про Курську область, звісно, від моменту, коли почали задіювати військових ка ен де ер в цій операції е, з боку росіян, пильно стежимо за цим, і як би це не було іронічно, але навіть за першими полоненими, чи то, чи то пак першим полоненим теж ем, до цього прикута факту увага велика. Е, скажіть, будь ласка, що вже можна сказати про застосування військових ка ен де ер росіянами, тому що йшлося і про втрати, про поранених, про загиблих, і, в принципі, про спроби росіян приховати ці втрати. Що загалом ви можете, ну, якби якісь такі перші підсумки е, залучення ось цих іноземних е, військ сказати?
Ну, поки важко ще щось сказати, тому що ну, саме основне, вони не закінчилися. Їх застосування відбувається, ну, щоденно. Там ми бачимо по інтенс-, по заявам тих підрозділів, які залучені, ну, сил оборони, які залучені на, в цій операції, що за день може відбуватися не один штурм, і важко щось говорити вже я про доконаний факт, тому що ворог постійно не те, що змінюється, він постійно змінює свою тактику, постійно шукає нові якісь засоби, постійно експериментує і, скажімо так, військові ка ен де ер, загалом, ну, їхнє залучення як іноземців, найбільш масове, це один з таких, як сказати, ну, один з таких варіантів. Тобто щось підсумувати станом на зараз важко, тому що, ну, і все ще відбувається і відбувається прямо зараз, і відбувається динамічно.
Угу. Ну, тобто, будемо, очевидно, трошки з тим, як проходитиме час, робити висновки про те, наскільки вдалою є ця ідея застосування саме таких піхотних підрозділів іншої країни. Хоча, звісно, це все одно жива сила, з якою треба боротися, яку треба зупиняти, і це все одно проблема для наших сил оборони. Ми зі свого боку будемо та, ну, моніторити, тому що, я ж кажу, мені здається, для наших західних партнерів є важливе висвітлення ось цього факту застосування іноземних військ Росією, і, зокрема, ще й, звісно, коли йдеться про Північну Корею. Пане Михайле, дякуємо вам. Михайло Люксіков, головний редактор «Мілітарного», був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.